За що?
Вибачте, я хочу сказати. Я вибачаюсь, я дуже хочу сказати. Я почула, я жителька міста Христинівки. Я тут родилася і тут, мабуть, я і голову положу. Я людей багатьох знаю, ви мене всі знаєте. Я не являюсь такою дуже частою прихожанкою церкви, але коли мені треба було, я йшла сюди до цього батюшки. Тому що батюшка заробив таку честь за своє життя, яке він показує приклад людям, який він благочестивий, який він порядний, який він сім'янин, як він править. Він нікому не відмовив, він нікому не сказав такси. Він людям дуже йшов, і люди за ним. І коли я почула, що батюшки відмовили правити, я була, скажу вам чесно, в шоці. Якщо вже таких батюшок відсторонювати, то які тоді в нас будуть батюшки? Кому? Кому ми? За що гинуть люди? Коли я виставила пост оголошення, мені з передка люди наші, які дівчата воюють там, мені дзвонять, пишуть в месенджер: «Наташ, це правда чи ні? Та цей же ж батюшка до нас приїжджає, капличку нам привіз, ми на нього молимося, він нас, ми не хочемо другого, він для нас все». А що казати, я не знаю навіть, як так можна. Коли мені насаждають, я почула оце, що територіальні границі, вибачте, ми в якій державі? Я знаю лікаря, вибираю, якого я хочу. Перукаря вибираю, якого я хочу. Ми в вільній державі, а батюшку я повинна йти тільки туди, де мені назначили. Я не є кріпосною. В мене коріння такі, що я буду до останнього, а не покорюся. Не знаю, я вільна в вільній державі і вільна вибирати того отця, який дійсно заробив, заслужив в мене довіру.
І усіх людей.
Так що, якщо ми не підіймемось, не відстоїмо нашого батюшку, я не знаю, я лічно зневірюся взагалі в церкві і в усьому. Тому що так не можна. Вибачте, батюшка, хай вам Бог помагає.